Це перша велостоянка на території Запорізького національного університету, відкриття якої відбулося тринадцятого червня. Відтепер студенти нашого вишу матимуть змогу з користю для здоров'я та власного гаманця приїздити до університету. Ми вирішили відвідати стоянку та з'ясувати враження її користувачів, студентів та абітурієнтів. Парковка знаходиться позаду спортивного комплексу З Н У та виділена спеціальним знаком. Вона обладнана металевими засобами, аби студенти мали змогу залишати свої велосипеди у фіксованому положенні та у повній безпеці. Влітку парковка для велосипедів не користується великим попитом, адже навчальний процес вже майже закінчився, але ініціатори її заснування сподіваються, що у вересні місяці потреба у ній значно зросте. Ініціатива створення велостоянки належить самим студентам та студентському активу, адже молодь З Н У активно підтримує спорт та здоровий спосіб життя, на чому під час урочистого відкриття особливо наголосив ректор Запорізького національного університету Микола Фролов. Самі ж студенти позитивно говорять про появу місця для велосипедів.
Я хорошо отношусь к открытию велостоянки. У меня вообще нет велосипеда. Я раньше добирался к университету на маршрутке, но теперь я обязательно куплю велосипед и буду ею пользоваться. Я считаю, что это европейский уровень. Спасибо.
Тепер дорога до вишу не лише буде корисною для здоров'я, але й більш дешевою.
Я вважаю, що велостоянка — це дуже добре, бо зараз я можу не тратити гроші на проїзд на маршрутках, а їздити до університету на велос- своєму велосипеді. Е, Тому це дуже позитивно, та також е, це додає здоров'я. І, в принципі, це, ну, гарно, що тут поставили велостоянку.
Слід зауважити, що раніше у Запоріжжі була така стоянка тільки на території З Н Т У. Студенти З Н У вже встигли оцінити перевагу майданчика, але й подумають про покращення зони для велосипедів.
Соответственно, это очень хорошо, потому что я сам ярый велосипедист, и мы как бы сами пытались добиться, чтобы на территории, на территории университета ее поставили, потому что я бы сам бы с удовольствием добирался на работу на велосипеде, это полезно и как минимум дешевле, чем на том же транспорте или на собственном автомобиле. Поэтому я очень рад, что ее тут поставили.
Надалі планується встановити ще декілька майданчиків на території студентського містечка.